Законодавство не дозволяє провести конкурсний відбір між діючими суддями і претендентами, які ніколи суддями не були, як на цьому наполягає ряд політсил, вважає голова Ради суддів України Валентина Сімоненко. Зараз, за її словами, немає навіть критеріїв, за якими можна було б порівняти тих суддів, які відпрацювали 5 років і хто не працював взагалі. Конкурс було б доцільно проводити тільки на відкриті вакансії. В судах першої інстанції зараз є 111 вакантних місць. На них можуть претендувати більше 1100 суддів, які перебувають у резерві з 2012 року. Втім, ситуація ускладнюється. 12 листопада закінчується термін перебування в резерві 600 з них. Як зазначила Сімоненко, заяви політиків про те, що всі судді, які знаходяться в резерві, нікуди не придатні, тому що потрапили туди за часів Януковича, непереконливі. Якщо це так, то прийміть закон і припиніть їхнє перебування в резерві, а до того вони розглядаються як кандидати, заявила глава Ради суддів.